Та ти що? Такого в нас давно не було, я аж скучив. Так, годинники, друзі мої. Годинники. Що це за годинник? QQ Quartz. Ось так от виглядає. Навіть щось є на задній кришці. Ага, типу, до 10 бар написано. Це, типу, під воду можна неряти. І витримують до 10 бар. Окей, одні. Це щось. На зломаному пластиковому ремінцеві Донакс називається. Це щось блотне Ну, зрозуміло, що тут потрібно міняти буде браслет, я думаю, можна любий поставити. Так як. А, це викручується чи що. Коротше, поняли. Так, і якісь адідаси чи щось таке. Ось так от спортивні якісь. Теж без ремішка Так вони виглядають. Ну, є але нічого не працює. Еліт щось там написано ззаду. отак Ось от. такі годинники. Ну, годинники це хоч щось. Годинники це краще, ніж дроти. До речі, ці такі прям дуже важкі. Прям така балумба Окей, а підрахував, ви все побачили, що в нас там вийшло по посилкам, а ми йдемо далі.